Завдання з минулорічного Ен Ем Те з математики потрібно обчислити ось такий вираз. Так, для цього давайте просто до кубу піднесемо всі ці множники, тобто один в кубі поділити на сім в кубі, помножити. Тут у нас корінь кубічний з семи в кубі. Тепер один в кубі – це один, сім в кубі, давайте так і залишимо, помножити. Тут ми можемо записати вже під одну риску. І далі пригадуємо формулу. Коли у вас є корінь n-того степеня з а і все це в степені n, то це дорівнює просто а. Запишіть, якщо у вас такої формули не було. То у нас тут виходить просто, тут все поскорочилось, сім. Тепер просто сім – це сім в першій. Далі пригадуємо формулу. А в степені n поділити на а в степені m, це буде а в степені n мінус m. Тобто тут ми можемо скоротити, тут буде друга степень. І у нас виходить один на сім в другій, а один на сім в другій – це один на сім на сім на сорок дев'ять. одна сорок дев'ята. Варіант Г відмічаємо.